Кращим чином. Це було видно як по меню – яйця, біфштекс, смажена картопля, сендвіч, так і по напоях. Напої ж усі як один носили чоловічі імена, наче їх виробники знали, що призначення таких пляшок з іменами – бути співбесідниками для сам. Асура Махарадж махнув рукою і сів біля Сваміджі. Скільки часу сплило відтоді, як ми бачились востаннє, сказав він. Хіба це так важливо? Отче, ви досі збираєте історії? Отче гмикнув, я знаю їх мільйон. Це все, що в мене є. Знаєте, я справді скучив за вами, хоч ви й не пам'ятаєте мене. Чи могли б ви, якщо вам не складе труднощів, розказати мені якусь історію? Що цікавого чувати на землі? Ти що, напрошуєшся випити за мій рахунок? Зовсім ні. Якби я мав гроші, я би пригостив вас сам. Хоча, дивлячись на вас, гадаю, це не найкраща ідея. Місце, коли Асура Махарадж врешті впізнав його і вигукнув через весь зал. Сваміджі? Сваміджі! Ну, це шанобливе звертання на санскриті до, до наставника. Несподівана зустріч наче розбудила Махараджа. Він підійшов до чоловіка, дивуючись, що за дивні ігри влаштовує сьогодні доля. Сваміджі, намасте! Це вклоняюсь вам. Чоловік завмер, не донісши келішок до рота. Чого тобі треба, сину? Якщо ти за те, що на мені ось ця штучка, він потріпав білий пасторський комірець, що випирав із-під осінньої куртки, то тут можеш не хвилюватися. На те в нас із Господом існує своя угода. Ємельян задоволено подивився на нього. Не журися, Крейзі. Вероніка знайде собі хорошу людину. От побачиш, все в неї буде добре. Раскатову щось хотілося сказати Ємельяну, але він відчував, що хоч би з якого боку підійшов, скрізь отримає відсіч. Раскатова огорнув відчай. Гаразд, я зрозумів. Ще одне, останнє. Або ні, не буду.